Цей головний біль нерідко носить розпираючий важкий характер, може боліти потилиця, лоб, ззаду очей або і вся голова. Нерідко цей біль мігрує з одного місця на інше, може пульсувати в голові, можуть появлятися плями перед очами, блискавки, кольорові райдуги, особливо коли дивишся на світло. Але яскраве світло посилює його, різкі звуки також нерідко посилюють цей головний біль. І найгірше, що без лікування він поступово може приводити до втрати зору в подальшому. Тому сьогодні ми говоримо про дуже важливе явище, як внутрішньочерепна гіпертензія. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. А якщо вам сподобається саме це відео, не забудьте поставити лайк, адже, як завжди, дуже стараюсь для вас. І що цікаво, оцей внутрішньочерепний тиск дуже пов'язаний з внутрішньоочним тиском, тому офтальмологічні симптоми нерідко поєднуються з головним болем. І люди можуть скаржитися, що от появилася сіра пляма, потім вона пропала. При катаракті, щоб ви могли відрізнити, в основному сіточка є, вона або такі якісь плямки, вони весь час однакові. От появилося, з'явилося, оце вже більше про порушення внутрішньочерепного тиску. А також може бути ніби якась лінія або а, посилюватися симптоми при тому, коли люди піднімають очі догори. Ну, це не завжди. Коли поступово хвороба прогресує, її не лікують, відбувається звуження полів зору і такий як тунельний синдром. Але це ясно, що не відразу. А от пульсація серця в голові, такі пульсуючі болі також дуже часто супроводжують цю хворобу вже на самих початкових проявах. Нерідко може виникати навіть нудота на фоні головного болі і навіть до рвоти, але це вже набагато рідше. Також при постійному набряку в голові нерідко атрофується сам зоровий нерв. Поступово зменшуються поля зору і звужується. Тобто не лише від очного тиску залежить, а від саме тиску в голові. І нерідко буває також ураження, вже в таких складних випадках, четвертої пари черепних нервів, і тоді, коли дивитися вниз, може бути навіть двоїння в очах, але це вже в таких дуже запущених випадках.
А от вже на таких перших початкових проявах можуть бути радикуліт шийного відділу, радикулярні болі, а також, звісно, через біль порушується емоційний фон, може виникати депресія, тривога. І, звісно, що людина постійно втомлена, дратівлива і не може адекватно працювати. По діагностиці дуже цікаво, що не всі лікарі, які проводять обстеження, звертають увагу на незначні зміни, а на початкових проявах вони можуть бути взагалі відсутні, наприклад, на ем ер те і непомітні. А для первинної внутрічерепної гіпертензії, наприклад, є за норму, що шлуночки мозку не розширені, а от в нас лікарі чомусь звертають увагу тільки на такий головний біль, як внутрічерепну гіпертензію при розширених шлуночках головного мозку. В подальшому, вже в таких важкіших випадках, може побачити лікар розширення самих венозних судин, але це вже в запущених випадках. Краще все-таки обстеження, яке зразу покаже реоенцефалографія. І воно покаже в нас, чи є венозний застій, порушення відтоку з головного мозку, чи є там спазм судин. І, відповідно, це обстеження дуже швидко реагує на зміни судин і є досить показовим. Можна робити також ехоенцефалографію, але воно більше для вторинних гіпертензій, які спричинені оцим якраз розширенням шлуночків, там, підтисканням зовні головного мозку. Но для первинної чи внутрічерепної гіпертензії воно є непоказове. Вона може бути присутня, а ехо-Е Г нормальне. А от мікроскопія очного дна – це фактично як винесене, от, от ті судини, що йдуть в очному дні, то такі самі судини в нас і в головному мозку. Отам буде дуже показово і можна зміни бачити відразу. І отут в табличці ви можете бачити шкала оцінювання набряку диску зорового нерва і, відповідно, її зв'язок також виявлено з внутрічерепною гіпертензією. І от на, бачите, першій стадії фактично зміни невеликі навіть на е, самому обстеженні ока. І уявіть собі, як там лікарі часто пропускають внутрічерепну гіпертензію при ем ер те самому. Тут багато розказувати про інші захворювання, тому я краще вам залишу табличку. Ви собі зупините, подивитеся, що кому треба, точно побачите. Ну, тому що більшість людей це, напевно, дивитися не будуть.
Але, ну, бачите, причин є багато вторинних, але єдиний такий, що доказовий зв'язок внутрічерепної гіпертензії виявили частіше у жінок, тобто це є вік, а також у жінок, які мали підвищену масу тіла, тобто в таких людей є ризик набагато більший. Але в той же час мусимо пам'ятати, що внутрічерепна гіпертензія також є в багатьох людей з нормальною масою тіла. Також часто можуть сприяти порушення менструальної функції, нерегулярні місячні дисменореї цьому, але в нас, наприклад, теж багато пацієнтів з підвищеним внутрічерепним тиском чоловічої статі і, до речі, з досить вираженими і головними болями було, і з порушеннями зору в подальшому. Слід також ще звернути увагу, що в повних жінок нерідко є такий зв'язок, що коли лежить голова болить менше, а піднімається вертикально, голова починає боліти більше. На це також слід звертати увагу як, ну, як діагностику з іншими видами головного болю. А от щодо лікування в офіційній медицині не дуже і є чим лікувати внутрішньочерепну гіпертензію. Звісно, якщо вона вторинного походження, там пухлина якась, чи травма, чи після операції, це цього позбутися. І там, наприклад, медикаменти, то їх відмінити. Але якщо вона є первинна, ідіопатична гіпертензія внутрішньочерепна, тут чим лікувати і не дуже є з таблеток. Ну що там, дають нестероїдні протизапальні, дають е, сечогінні, а воно особливо ефекту зменшення головного болю не дає. І в нас дуже часто такі пацієнти, до речі, і приходять. А ще, звісно, може в них там головний біль зменшитися після того, як їм роблять пункцію діагностичну, спускають ліквор, але ця процедура досить така, ну, не дуже приємна і не всі люди на це погоджуються. От, е, до речі, по діагностиці ліквору хочу зауважити, тут особливостей змін ніяких нема, ніяких запальних даних. Ліквор буде чистенький, гарненький, як в здорової людини. Якраз при внутрішньочерепній гіпертензії набагато ефективнішим є саме гірудотерапія. А чому? Адже саме п'явочки впливають на співвідношення гіалуронової кислоти і гіалуронідази, речовини, яка її руйнує.
А набряк відбувається, коли гіалуронової кислоти забагато і гіалуронідаза, яка її руйнує, замало. І ми можемо впливати не тільки на те, що от взяли, спустили там кров, людини попустило, а вже за якийсь час знов голова набрякає і болить. А ми можемо працювати з причиною хвороби. Будь то якась, скажімо, внутрічерепна гіпертензія після травми, чи ідіопатична внутрічерепна гіпертензія. Також дуже важливо пам'ятати про важливість лімфодренажу, лімфодренажу від зони голови і шиї. Тут важливий масаж, але ви можете піти до такого масажиста, що вам буде робити неправильно і навпаки підніме внутрічерепний тиск. Має значення, чи знає він, як працювати з лімфою і куди це все зганяти, щоби внутрішньочерепний тиск знижувався, адже працюється і по задній, і по передній частині шиї. Адже люди з синдромом підключичної артерії набагато частіше мають внутрішньочерепну гіпертензію, а вона якраз у нас проходить по передній частині шиї. І нерідко її от, підтискання також може провокувати порушення кровообігу в голові. Також у нас на каналі раніше я викладала відео по вправах, завдяки яким можна зменшити набряки голови шиї. Ці вправи також стимулюють лімфоток, в першу чергу в області голови, шиї, міжлопаточній зоні, адже та лімфа ніде не дінеться, вона мусить з'єднатися з загальною лімфою організму і фактично далі з'єднується з венозною кров'ю і е, починає нормально циркулювати. Е, ну, звісно, якщо там є зайва вага, порушення менструальної функції, то також треба все налагоджувати і в будь-якому випадку, звісно, обов'язково ми кожного пацієнта дивимося, розбираємося, в чому там причина, і підбираємо індивідуальне лікування. Хочу нагадати важливий момент, щоб потім не було в людей претензій. Гірудотерапія лікує ферментами п'явок, які під час укусу п'явка виділяє слиною. Тобто п'явки не просто спускають погану кров і зменшують вам черепний тиск, а саме ці ферменти, які впливають на обмін гіалуронова кислота, гіалуронідаза, є в першу чергу саме важливими.
Вони в нормі можуть виділятися до двох років, але в лікувальній кількості реально вони виділяються до півроку, а потім поступово-поступово знижуються і зникають з нашого організму. Будь-яке лікарство, яке ви вживаєте, має період виведення, і п'явки так само. І тому там, щоб мені люди не писали з претензіями, от я вас лікувалася п'ять років назад, а головні болі відновилися. Так, п'явки так само не навічно. І фактично курс, якщо є внутрішньочерепна гіпертензія, краще проходити кожні півроку. Звісно, у нас є пацієнти, що приходять через рік. Ну, в нас було і через три роки відгук, жінку тримало, але це вже ви ризикуєте, що симптоми відновляться. І це завжди вже під відповідальність хворого. От, тому враховуйте ці всі нюанси. Надіюся, що відео вам сподобалося, адже, як завжди, використовую не тільки свій досвід, а також і наукову літературу. Підписуйтесь на наш канал, поділіться цим відео зі своїми знайомими, адже ви можете покращити їхнє життя та здоров'я.